Друзі, всім привіт! Проводимо тест мангалу Алмар. Ось, напхали сюди повну жаровню дров. Притому там і акація, і не тільки акація, ну, все подряд. Тож дивимося, як ми бачимо, поки що він повністю ровний. Товщина сталі, напам'ятаю, тут 2 мм. Ну, тож будемо дивитися, як він себе поведе. Чи поведе, чи не поведе. Ось в чому питання. І так, мангал вийшов на свою, скажімо так, роботу, на свій режим. Ну, поки що деформації немає. Але дивимося далі. І так, друзі, ще набросав дров. Такий костер палає дебелий. Ну, поки що не веде. Прогоріли тут всі дрова, вже вугілля залишилося. Тож, як бачимо, мангал цілий. Його не повело. Тут стіночка ровна. І тут так само стіночка ровна. Тож, друзі, такий Алмар. Бачите, з двойки не веде. Доброго дня, друзі! Сьогодні вже це наступний день. Вчора жарили шашлики. Ось, ну і як бачимо, в принципі, стінки, нічого з ними не сталося. Да, всі вони тут ровні. Фарба теж не обгоріла, тримається, тобто температуру витримує, нормально, нормально.